Спаринг за підвал приміщення боксерського клубу забирають. Оренда з установою дитячо-юнацьких молодіжних клубів закінчилася 2 роки тому. Продовжувати її місцева влада не хоче. Тим часом приміщення просто стоїть без господаря. Про це повідомив народному контролю ЗІК занепокоєний директор установи. У клубі «Олімпійська надія» впродовж багатьох років займалися діти зі всього Нового Львову. До початку 90-х років його очолював відомий боксер Львівщини Мирон Муха.
І в нього був там хороший клуб, вийшло багато вихованців. Тобто ринг стояв прямо на вулиці, там завжди крутились кучу, кучу дітей. І ми хотіли би його лишити, так би, щоб він залишився клубом єдиноборств. Тобто там мали бути секції карате, айкідо, кікбоксу, ну і, звичайно, боксу. І хотіли цей клуб назвати іменем Мирона Мухи.
В управлінні комунальної власності пояснили, що після повторної заяви на оренду 26 вересня приміщення обстежать і потім депутати вирішать його долю заново. Якщо молодіжному клубу знову відмовлять у оренді, він ще має шанс після конкурсу отримати приміщення на Литвиненка, 11.
Буде проведений некомерційний конкурс з метою надання в користування приміщення для неприбуткових організацій. Це може так само, це ОДЮК також подавати документи на цей конкурс, є ймовірність, що він його переможе в випадку відмови.
Тож народний контроль отримав чіткі гарантії, що справа з відновлення боксерського клубу просувається і секція з єдиноборств на Литвиненка, 11 з'явиться. Ольга Балух, Аліна Подлєсна, Народний контроль, телеканал ЗІК.
У підвалі на вулиці Білоцерківській, 1А стало сухо. На гарячу лінію народного контролю ЗІК зверталися мешканці цього будинку. Люди скаржилися, що в їхньому підвалі вже кілька років текла вода. І за цей час вже встиг утворитися басейн. Журналісти народного контролю звернулися в ЛКП «Дністер» за допомогою. Головний інженер пан Саницький пообіцяв, що разом із Сихівською райадміністрацією проблему з аварійним підвалом вирішать.
Протікає труба холодного водопостачання. Значить, і для того, щоб вирішити цю проблему, значить, необхідно провести роботи, значить, капітального характеру. Я думаю, що до кінця кварталу ми вирішимо і поміняємо цю трубу.
Журналісти народного контролю ЗІК перевірили, чи сухо в підвалі. І справді ЛКП свою обіцянку виконало. Менше ніж за місяць в підвалі відкачали воду і замінили труби, що текли.
Якби ми з сусідом не взялися за ту справу, то б не було того. Слава Богу, що є така програма «Народний контроль». Помогла і діло пішло.
Завдяки журналістам народного контролю ЗІК у будинку на вулиці Білоцерківській, 1А комунальники швидко навели лад в аварійному підвалі. Сергій Барбу, Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують.
Для вас працює Народний контроль ЗІК. Звертайтесь на сайт zik.lviv.ua, дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет «Арсен», офіс народного контролю ЗІК.
Нам потрібно змусити їх працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».